Молодець. Молодець. Так, будь ласка, наступний Гримайло. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Добре, п'ять є. Стельникович, Колісніченко готується. Готовий? Оп! Раз. Швидкість, швидкість. Два. Добре. Три. Чотири. Останній. Добре. Будь ласка, Колісніченко, Корнійчук Єгор готується. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Добре. Колісніченко Єгор, Корнійчук Іван. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Останній. Добре. А? Що? Що? Зараз, секунду. А? А, хлопчики, хто тут зробив, рухайтесь, будь ласка, туди. Не стійте тут. Туди рухайтеся, звідти йдуть сюди. Готовий? Оп! После Корнійчука Кравченко Назар. Два. Три. Чотири. Добре. Кравченко Назар, Куманський Артем. Готовий? Оп! Чотири. Останній. Добре. Куманський Артем, Мельниченко Кирило. Готовий? Оп!
Середину, не забувай. Два. Три. Чотири. Останній. Добре. Мельниченко, Нелепов готується. Готовий? Оп! Два. Три. Добре. Есть п'ять, есть п'ять. Нелепов, Петренко. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Петренко, Штанько. Готовий? Оп! Есть п'ять, хорош. Штанько, Кучер. Готовий? Оп! Георгія, як прізвище? Па? Ще раз. Пасикунов, добре. Останній. Добре. Будь ласка, Кучер, після нього Пасикунов. Готовий? Оп! Чотири, останній. Добре. Пасикунов Георгій, Баглай Євген готується. Готовий? Оп! Чотири. Добре, єсть, молодець. Баглай Євген, Величко Гнат. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре. Величко Гнат, Вовк Олександр. Готовий? Оп!
Чотири. Добре. Вовк Олександр, Войтенко Тимур. Готовий? Оп! Чотири. Останній. Добре. Войтенко Тимур, Гиря Максим. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Гиря Максим, Гребенюк Артем. Готовий? Оп! Останній. Добре. Гребенюк Артем, Чернуха Владислав. Готовий? Оп! Останній. Добре. Чернуха Владислав, Ковальчук Артем. Готовий? Оп! Добре, молодець. Ковальчук Артем, Кримчак Назар. Готовий? Оп! Добре, єсть, єсть. Кримчак Назар, Кушніров Денис. Готовий? Оп! Останній. Добре. Кушніров Денис, Літвінко Іван. Готовий? Оп!
Останній. Добре. Літвінко Іван, Сороченко Назар. Готовий? Оп!
Теперь с мячами идти туда?
Ні, тепер рухаєшся тут. Ти без м'яча там зробив? Значить, і рухайся туди, там будете починати з м'ячем. Останній. Добре.
Солнце ничего не видно.
Готовий? Оп!
Я не могу из-за солнца.
Стеблівський готується. Чотири. Добре. Стеблівський Данило, Холмецький Максим. Готовий? Оп!
Мы сейчас туда с мячами идем.
Ви рухаєтесь туди, там починаєте працювати з м'ячами. Да. Останній. Добре. Холмецький Максим, Юрчук Борис. Готовий? Оп! Добре, молодець, просив не перестрибувати. Юрчук Борис, Скивка готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Будь ласка, Артем Скивка з м'ячом. Нагадую, розвертаємося, м'яч торкається планочки. Готовий? Оп! Поїхали.